Чули колись таке? Він мені казав, коли був живий, що цей будинок я збудував для тебе. Ну, хоча я і неофіційна його дружина, ну, ми не встигли одружитися, просто так сталося, це було для нас неважливо. Але він завжди казав, поки він був живий, що це для мене. Або, наприклад, таке. Мій тато казав ще за життя, що я його улюблена донька. І будинок він залишить мені. Не другій сестрі, не брату, а мені, тому що я доглядаю за ним, а вони навіть не приїздять. Він не хотів, щоб коли він помре, його майно залишилось комусь іншому. Він хотів, щоб це було мені. Просто він не встиг так написати, оформити дарчу, або заповіт, або ну щось якось. Ну просто він не встиг, він не думав, він не знав, йому не дали це зробити. Але він хотів, щоб це було мені. Ви знаєте, що я за об'єктивну реальність та здоровий глузд. І я вам скажу так, якщо померлий не залишив те, що він обіцяв саме вам, і після його смерті ви дізналися, що спадкують у випадку, наприклад, з дочкою інші брати та сестри, які палець об палець не вдарили, щоб доглянути, наприклад, престарілого хворого родича. Або, як у випадку з цивільною дружиною, можуть успадкувати будь-які родичі черги спадкоємців вище, ніж четверта. А їй ще треба довести, що вона в четверту чергу входить. То така цивільна дружина, в лапках цивільна, може взагалі із речами на вихід піти і не успадкувати там нічого. Піти з цією думкою, що він хотів, щоб це було мені. Коли таке відбувається, знаєте, чому це відбувається? Тому що, якщо б він хотів, він би вам лишив це. А він не хотів, він вам так казав. Ви знаєте, скільки цього? Це просто через одного у спадкових справах відбувається. Коли померлий після своєї смерті залишає все не так, як він каже за життя. І він не просто там якийсь робить заповіт на когось іншого. Таке теж буває, але я зараз не про це. А він навпаки просто не вчиняє дії, не робить заповіт на вас, не робить на вас там дарування або щось, щоб підтверджувало його слова про те, що він хоче, щоб це було вам. Він просто лишає все, як є. І воно дістається по закону вже не вам, або не тільки вам. І ви можете скільки завгодно казати, що він хотів, щоб це було вам, але правда інша. Ні. Хотів би, зробив би.